Ворожа ракета прилетіла у середмістя столиці і понівечила дві будівлі університету імені Шевченка – червоний та жовтий корпус. Останній, інститут філології, постраждав чи не найбільше. На місці зараз перебуває наша ведуча Юлія Терлецька. Юлія, вітаємо, розповідайте, показуйте, наскільки сильно пошкоджена будівля.
Колежанко, що там з нашою альма-матер?
Андрію, Ілоно, вітаю вас. Знаєте, нас, журналістів, вчать бути неупередженими, але в такі моменти важко не пропускати цю історію через себе, тому що я сама закінчила цей університет, я сама ходила цими приміщеннями, сиділа в цих кафедрах, а тепер просто подивіться на ось ці руїни. Тут повністю вибиті вікна, бачите, валяються залишки стелі на підлозі, вазони позбивало. Ну, такі, знаєте, страшенні просто ушкодження, які важко... Коли я дивилася світлини просто звідси, якось було, знаєте, не вірилося, що це справді трапилося. А зараз, коли я бачу на все це на свої очі, на них навертаються сльози. І таких аудиторій насправді пошкоджено безліч. Трошечки пізніше поговоримо, власне, з прес-службою університету. Постраждало те крило, яке виходить на бульвар Тараса Шевченка. От зараз просто під ногами тут валяються залишки скла, їх ще не встигли прибрати, але, в принципі, цим зараз уже оперативно займаються. Ну, а зараз покажу вам ще одну аудиторію, яка так само постраждала від цього удару. Ось бачите, це мистецька зала, де у нас проходили різноманітні культурні заходи. Я пам'ятаю, як ми сиділи за цими столами і слухали якісь чудові лекції, а тепер, бачите, все це схоже на страшенні руїни. Власне, ми вирішили поговорити із прес-службою університету. Пан Володимир погодився дати нам коментар. Пане Володимире, доброго вам дня.
Добрий день, якщо можна так сказати.
Розкажіть, будь ласка, та важко назвати ці останні дні добрими, та й, в принципі, всі дні з початку повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, як це трапилося, чи був хтось на місці, чи зазнав хтось ушкоджень із людей?
На щастя, це відбулося о 8 ранку, десь близько 8:20, і в корпусі не було нікого, тому що в жовтому корпусі навчання відбувається в Інституті філології. І Інститут філології спершу у цьому семестрі через безпекову ситуацію навчається на дистанційній формі. Тому тут були лише ті люди, які займаються технічною якоюсь підтримкою корпусу. Він постраждав найбільше, цей корпус постраждав. Також у нас постраждали ще всі чотири корпуси, які знаходяться тут в центральному так званому кампусі університету Шевченка. Жовтий корпус, де навчаються філологи, наукова бібліотека імені Максимовича, червоний корпус і навіть корпус хімічного факультету, який знаходиться в дворі червоного корпусу. Всі чотири корпуси в тій чи іншій мірі постраждали, але найбільше постраждав саме жовтий корпус.
Яких саме ушкоджень зазнала ця будівля? Тому що це ж історична будівля 1852 року, наскільки я знаю, і відновити, мабуть, її буде непросто.
Так, ви праві, тому що тільки вікон, які були ушкоджені, нарахували наші служби більше 150 штук. На сьогоднішній це тільки вікон. Далі дуже багато пошкоджень в меблі, також стіни пошкоджені. Ведуться дослідження зараз. Служби, наші господарські служби університету вчора провели дослідження. Вчора були також слідчі дії поліції національної, які зафіксували всі пошкодження. І ми сподіваємося, що нам швидко вдасться це ліквідувати. Але нам потрібна буде допомога, напевно, не лише тому, що сам університет не може справитися з таким прикрою ситуацією, яка пов'язана з відбудовою, тому що це великі гроші. Так, це лише 150 вікон, це будуть великі гроші, але ще і будівельні роботи, і це не лише в одному корпусі. Тому ми сподіваємося на підтримку держави, ми сподіваємося на підтримку наших партнерів закордонних, ми сподіваємося на підтримку Київської міської адміністрації, тому що це будівлі історичні, ви правду сказали, жовтий корпус 1852 року, бібліотека імені Максимовича 1940 року, червоний корпус 1842 року, корпус хіміків 1905 року. Тобто будівлі історичні, вони мають статус пам'яток історії і тому потребують також і залучення державних якихось і коштів, і архітектурних організацій, які займаються взагалі реставраційними роботами.
Пане Володимире, цей семестр точно студенти закінчують на дистанційній формі навчання. Чи думали вже про наступний семестр, як він буде проходити?
Все буде залежати від безпекової ситуації в Україні. Якщо війна закінчиться до початку другого семестру, в це хочеться вірити, і ми сподіваємося і віримо в ЗСУ.
В це хочеться вірити.
І тоді ми зможемо повернутися на навчання на очне. Ну, наприклад, в Червоному корпусі навчання відбувалося до вчорашнього дня, навчання на філософському факультеті, перші курси філософського факультету, у другу зміну вони навчалися очно. Хіміки навчалися очно. То це просто це...
А в червоному корпусі будуть продовжувати очні навчання чи перейшли?
Ну, наразі до п'ятниці по всьому університету оголошено про навчання в дистанційній формі, навчання. Але надалі так планується навчання. Червоний корпус постраждала тільки фронтальна частина, тому Сподіваємося, що навчання можна буде відновити.
Угу. А як зимовий період плануєте пережити взагалі? Чи можливо є прогнози, що до зимового періоду, там до таких холодів вже вікна полагодять?
Ну, маємо прогнози, що якщо буде підтримка і держави, і Київської міської адміністрації, то протягом 2-3 тижнів хоча б щось із вікнами зробимо. Хоча б, як ви бачили, на першому поверсі вже забиті фанерою вікна у аудиторіях, там, де немає, де вилетіли шибки. Сподіваємося, що почалися роботи з замірів нових вікон, і може до великих холодів може вдасться, сподіваємося, є така надія, що вдасться закрити корпус хоча б від вітрів, холоду, дощів і так далі.
Щиро на це сподіваємося, зичимо вам витримки, якомога швидше відбудувати цю прекрасну будівлю. Що ж, друзі, я говорила на початку про стандарти журналістики, так от, нехтуючи абсолютно ними, скажу, що зараз відчуваю абсолютну лють і зневагу до нашого ворога. Думаю, що і ви так само, ті, кого ця війна торкнулася особисто, або, знаєте, так, пройшла, не пройшла повз, а посередньо так торкнулася. Трансформуйте, будь ласка, свою лють у донати. Зараз відкривається купа зборів. Так само можете допомогти і університету якомога швидше відновитися. Донатьте, допомагайте нашій армії, робіть все, що від вас залежить, аби ця війна закінчилася нашою перемогою, закінчилася якомога швидше. Ілоно, Андрію, вам слово.
Дякуємо, дякуємо, Юлія. Ми розділяємо твої почуття. Ну, насправді бути.
Не будемо нехтувати стандартами журналістики, але як громадяни ми можемо висловлювати свою громадянську позицію.
Але от ти розумієш, от ми вчора з тобою про це говорили, а чому вони зробили, Юлія Терлецька, ми їй ще раз їй подякуємо, що вона зараз була з нами на прямому зв'язку, і вона розповідала про ушкодження в Інституту філології, це жовтий корпус університету.
Університету Шевченка.
Так от, ми вчора з тобою говорили, а чого вони вдарили саме туди? А це філологія, це мова, це література, це все українське, що є в нас. Тобто, можливо, це і була їх ціль. Вони після цього ще будуть казати, що мова ні до чого.
Ще й в дитячій.
До чого?